Так, всім привіт, 9 уже червня. Вийшов шланги тягати. Або вчора таке щось налякало нас, заобіщало такого ливня. Ну, по факту нічого не було. Ось що, дивіться. Бачите, руки туди лізуть воно. Оце в нас такі реалії. То ось поливав. Ну, ось, бачите. Якраз ось лється тут у мене. Десь в бездну, воно вже тут півчаса лежить. Поки я ходив, то за камерою, то за тим, за сим. Коротше, бачите? Оце такі ось. Оце так кругом. Оце такі в нас дощі. Пече, а дощів немає. Гляньте. Свободно, раз, дивіться, руку можна аж до самого здорового пальця засунув воно в землю. <laughs> Оце пролив свої ці подвої, бо думаю, аби хоч корні не порвало. Ну це отак от. Ну, ви знаєте, лучше я буду краще тягати шланги. От. Чим дивитися на таке, як учора на Тернопільщині натворило. З утра, як подивився, це жахіття. До пів метра граду. Повибивало пшеницю, сою, соняшник, все, там просто жесть, я вам кажу. Да, до речі, дивіться, бачите, заросло вже. Пошти немає плям. Ось о мій газон, так сказати. Тільки щириці тут повно. Даже виписав був поборотися з цим всім ділом. Вже й лежить. А тільки начитавшись, що нельзя нічим обробляти аж через півгода по газону, то не знаю. Навірно, буду косити пізніше. Може ж я її таке поборю, ну, щоб нічим не обробляти. Почитавши усі, учора робив відео, да, почитавши коментарі. Я його не з той ціллю зробив, щоб пожалітися, що ось у мене там щось осипалося. Да? У мене, я ж кажу, так як у людей, то у мене це, знаєте, даже, я б сказав би, це дитячий лепет. Із 140 кущів, якщо 4 там осипалося, це геть нічого ні на що не впливає. Я його не з ціллю, щоб пожалітися, а з ціллю показав, що у мене така сама ситуація, бо почитавши відео в кожного, що то та де то сипеться. Да? І ця Аркадія, яка там майже ніколи не сипалася, сипеться і Аркадія, ну все сипеться, що то й кишмиші деякі, і все.
Так що, бо понаписували мені, <laughs> треба було бором обробляти. Ось дивіться, показую. Бачите? Бороплюс, Валагровський. Все воно, як і завжди, як кожен рік, оброблялося, якби все воно вносилося те, що треба. Я за цим якби, ну, підходжу серйозно дуже. Казали, треба прищіпувати. Ой, я щось, бачите, такий блогер протупив трохи, вибачаюсь, не показав. Ось дивіться, я вам стою коло ландиша, я вам показую. Бачите? Дивіться, воно вже ось показую вам, може, зблизька, дивіться. Ви бачите, що це не вчора зрізано, не позавчора зрізано пасинок. Бачите, який? Дивіться, ось. О. І оце я вам показую, дивіться, була зроблена пінцировка. Дивіться, тут ось вже засохло, аж униз опустилося ось. Тобто я вам цього не показав, ну бачите, ви написали, я вам дякую за це, що ви не байдужі, що ви ділитеся. Ну, я зробив це, бачите, в мене пасенки все вже повидвигалися. Я точку росту ще встановив, так як я показував вам, коли висіли вони в повному такому красивому, багато. <laughs> Ну, отак ось, типа, да, отак от, ось. Отак я вам це і показував. Зразу ще відео показав, що ой, от такі гарні всі ці. Ну, ось бачите, на сьогодні. Ну, я ж кажу, це невелика біда. Із 140 кущів, якщо там 4 якісь кущі осипалося, то це геть, що, знаєте, що нічого. По поводу ще хотів сказати пасинків, бо теж ж це, одні пасинкують, там виламують, вдаляють геть пасинки, другі прищіпують. Я і так, і так практикував. Що я вам хочу сказати по пасинках? Я обично прищіпував, да, коли успівав. Ну, кажу так, як є. Успівав, прищіпував, а в цьому році що виломую, що прищіпую, бо просто навіть не вспіваю. Я дивився на Валентина Майстренко недавно, не знаю, днів два, мабуть, назад. Так він оце те саме казав, що і я. Що коли винограду не три кущі, понімаєте, то ти вже просто не вспіваєш бігати і оце прищіпувати. Тут аби вспівав хоча б розмотати, розпутати. Тут вусики, я ж з цього виноградника не виходжу. От. Ось ще не можу ніяк дойти. Ось за цією алойкою, дивіться, ось тут богема, ромбік і там далі анулівія. Тут, дай Бог, ось мені ще розпутати. Оце, ну, осталося в мене це, ну, якби вже дойти.
Просто капець. Воно з такою скоростю росте, що утром проснувся, блін, воно вже за верхньою проволокою. І оце де мусиш різати, так само, як ось, дивіться, я ж з другого ряду показую вам ось ландиш. Бачите, щоб ви не думали, що я вам щось тут басні якісь розказую. Бачите, була зроблена пінцировка, все яке то саме. Ну, видать, цей год не для ландиша в мене. Ніколи не сипався, я так хвалився, ой, ніколи не бачив і бачите. І на старуху буває проруха, так що не кажи гоп. <laughs> От. Так же саме ці бороплюси і все остальне. Да, все я робив, все красиво. Деяке красиве, ось як альянс, дивіться. Альянс, ну, подивіться, ось грона висить. Чим вам не? А? Дивіться, який горох. Бачите? Нормально ж? Нормально. А рядом цимус воно, отакий от. <laughs> Так що тут вони рядом, ось гляньте, ось. І що тут скажеш? Ну, от, значить, от, ну, такий год. Якщо в когось, і не весь, нельзя сказати, що весь. Ось цимус, дивіться, нормальна грона, гляньте. Геть хороша. Та для мене поїсти, господи, блін, в людей і того нема, повибивало, повиморожувало. Я ж кажу, я зробив це відео раді того, щоб показати, що в мене точно так же, як і у всіх вас. Ніякий я не особений. І <laughs> ось бачите, що вспіваю, що не вспіваю. Тут ось як успів, ну я ж кожен день працюю, якби. Все красиво, все гарно, якби, да? А де не вспів, воно буду розпутувати, ходити. Ну, якось так. <laughs> То пасенки, я ж кажу, коли я прищіпував, знаєте, ну, що хочу сказати, я коли був починаючим виноградарем, та й не знав, надивився ж теж роликів, що, ну, можна виламувати типу пасенки. І я взяв і виламав на цьому, на, зараз вам скажу, перцовий красний. Коротше, ось я коло нього стою тут. Ось він. Перцовий красний. Так от, знаєте, що перцовий красний, я не знаю, може це тільки в мене, ну, в нього є така особливість. Ну, до речі, грони він непогані, дивіться, заложив. Гляньте, ну ця ось ще не цвіла, з тої сторони воно цвіте нормально, якби, бачите? Ну, тобто нічого ще, ну, катастрофи не бачу ніякої, красива зав'язь така прямо. Так от я коли видалив йому всі пасинки осінню, ну, по осені, десь там у вересні отаку. Так що вийшло, коротше? Получилося, що він ну, стартанув по-новому, коротше. Почки, які заложувалися на минулий рік, ну, тобто на будущий, да, вони всі стартанули.
І всі росли, блін, ну, коротше, на слідуючий год у мене там декілька грон було, а то все, коротше, я позбувся урожаю. Отак бездумно я повиламував. Так я тоді зайшов та кругом на всьому винограднику повиламував, отак прийшов тупо, да, і почав так ось виламувати усі пасинки. Ось раз, ото, і пішов, повиламував, да, ой, хорошо ж, красиво, да. О. Ну, і вийшло, що от незнання, що <coughs> нельзя одинаково виламувати на всіх якби сортах чи гібридних формах, бо деякі ведуть себе по-другому. Ну от я позбувся урожаю іменно на перцовому красному і позбувся урожаю на чорному кристалі. Бо він точно так же стартонув, як і <laughs> перцовий красний, коротше, пустив усі тут осінь, тут ось вже морози должні, а він, коротше, закладає бруньки, проснулися, пішли в ріст, ну і все. І тобто на другий день у мене де-не-де там була грона попробувати, да, і все. Оце ж я так, це ж через що я вам і кажу, що ну, не стоя тако просто підходить і ламать усе. Оце я якраз теж стою коло нього. Дивіться, як хорошо пилився, хорошо зав'язався, ні одної під низом немає ягідки, нічого не осипається, все, грони тут є взагалі такі, що з тої сторони особливо, ну отам воно там. Там такі висять, що просто, знаєте, і вже нормально, нічого не сипеться, ні одної немає на землі ягідки. Тобто, <laughs> деякі хорошо, а деякі. То це для запасинкування майте на увазі, що не можна видаляти повністю на любих, треба просто, ну, якось методом або пробувати, хто. Ну, я новичкам це кажу, бо ті, хто давно займаються, вони вже, напевно, сто раз це бачили і знають, які можуть стартанути, які ні, на яких можна виломувати повністю, на яких ні. А для новичків, то я кажу, що ви, ну, хоча б, знаєте, там візьміть там на двох, на трьох чи на чотирьох рук цих пагонах, удаліть повністю, да, і подивіться, що буде. Бо не треба так, як я кардинально прийшов і повиламував, тупо зайшов і давай готовить їх уже, типа, ну осінь же ж настала, вересень, да, і я давай їх ламати. Повиломував усі, красиво, гарно, а потім на тобі. Проходить 2 неділі, да, а зими ж нема, бо яка ж зима, вересень. От. <laughs> І пішло воно те рости, і я бігать по винограднику, що йому робити? А що ти вже йому зробиш? Якщо всі точки росту повбирав, от вони і стартонули. І верхушки зачеканив, і пасенки повбирав. Так що майте на увазі.
На цьому все. Якби теж, що одні кажуть, погано, допустим, сипеться ця преображення. У мене три куща там, ну, я пізніше вам покажу. Там вони такі, що точно починаючих можуть ушок повернути. Там такі розміри, що просто. Ну, нічого, знаєте, все нормально. Оце тільки Алвіка, ландиш, щось підсипається. Потім цимус ото трохи там посипався. Ну, таке ото, ну, 4, може, там кущі, ну, хай 5, та хай хоч і 10. У мене їх все одно, господи, три участка, і в мене не комерційний виноградник. Мені хватить цього, так що не думайте, що я тут плачу, жалююся, ой, посипалося три кущі. Хвата мені, навіть якщо вони 50 осипляться, мені й того хвата. Так що, оце якось так, на цьому все. Не... Тут головне, б зверху не посипалося б. Оце саме головне. Бо коли зверху посипеться, то що ягоди осипалися, то, знаєте, то одне. Коли посипеться зверху, так як вчора на Тернопільщині, потім там на Житомирщині, то там шансів взагалі ніяких. Там ноль просто. Там вибито все, якби. Отого нам не треба. А оце ми переживемо. Все тут добре, все хорошо. Бджілки літають. Дивіться, ось от цвіте повним ходом щелкунчик, да? Джек Салют. От. І якби все нормально. Регал воно вже опиляний стоїть, вже з ягідками. А, Шерлок рядом, це Sugar Crisp. Ну, що ж, бачите, хазяїн ще. То. Оце мені що не подобається в нього, так оці вуса. Так вони оце кидають, мало то, що міждоузля такі короткі. І оце ці вуса, ну нічого, зато добрий, хороший виноград. Так що це так. На цьому все. До побачення, до наступних відео.